Вітаю вас, друзі, в новому відео. Сьогодні у мене вже вівторок. Я нарешті зняла відеоогляд на ось ці два журнали. Разом з вами їх погортала, надихнулась і запрошую вас також надихнутися. Якщо ви ще не бачили це відео, то запрошую вас до перегляду. Десь тут вам залишу посилання, або ж просто перейдіть на попереднє моє відео. І трошки по новинах: я зв'язала повністю всю довжину цього джемпера. Мені здається, що в попередньому сюжеті, в попередньому відео я вам не показувала обробку, чи показувала, не знаю, повторюсь. Тут я пустила ось таку невеличку резиночку, я переходила на менші спиці, тут я в'язала четвіркою, резинку я в'язала на 3,5. Закриття робила голкою, перед закриттям пров'язала два ряди порожнистої резинки, і горловину я вирішила наразі зробити ось таку. Тут трошки менше рядів я пров'язала резинки, і закриття я повторила. Два ряди порожнистої резинки, після цього закриття голкою. Я хочу випрати вже потім, коли будуть рукави, і подивитися, як це все виглядає. Ось цей момент мене трошки бентежить через те, що тут візерунок саме на цей момент припадає таке піко, так? Трошки виступає візерунок. Я сподіваюся, що під вагою рукавів, під вагою, хоча тут не дуже важке полотно, під вагою загалом всього полотна це розрівняється і буде нормально сидіти на шиї. Мені треба в'язати тут рукави. Рукави я ще не рахувала, скільки маю тут петель набрати, як вписати візерунок. Тож це робота, яка потребує від мене трошки уваги. Сподіваюся, що у мене буде вільний вечір, і я все ж таки зможу це порахувати і почати в'язати. Тут вже має бути <laughs> швиденько. Ще раз, можливо, вам тут покажу, як відрізняється полотно випране і не випране.
Ось так. Це, звісно, чудово, що так розкривається бобінна пряжа, але це, як на мене, ускладнює роботу з цим матеріалом, тому що поки ти в'яжеш, ти взагалі не розумієш, що в тебе в кінцевому варіанті вийде. Мені дуже подобається, що полотно у мене виходить ось таке невагоме, дуже тоненьке, а спицями я в'яжу номер 4, що теж дуже класно. Я вчора відвела Данила на тренування, і ми домовилися, що все ж таки я його заберу вчора, тому що відмінився в мене один запис. І я дов'язала ось цю шкарпетку. Одну, поки що другу тільки почала в'язати пагомілок. Подивіться, яка класна в мене вийшла. Як мені здається, я дуже класно вигадала ось цей візерунок на погомілку. Тут немає нічого складного, тут чергування виворітних петель, лицьових петель, шахматки, так, напевно, там, де один на один, а потім ми зміщуємо. Далі знову лицьова і так чергується. Я не робила тут резинку, я так само пустила ось цей рулик і потім закрила голкою. Давайте якось придумаємо ось це закриття голкою, <laughs> яке я використовувала в крапочках, бо я не знаю, як воно називається. Я, звісно, десь підгледіла, я десь бачила це закриття. Єдине, що я його тут роблю трошки еластичніше. Я закриваю не по 3 петлі, а по 2 за раз. І у мене виходить ось таке еластичне. Я не приміряла ще цю шкарпетку на віку, але думаю, що все буде класно. Дуже класно вкладаються кольори. А я не взяла той моточок. Ну, у мене залишився ось цей колір бірюзовий і трошки перехід на ось такий початковий, я так думаю. Тобто в мене тут не вив'язана одна секція залишилася. Ось до бірюзового я не дійшла. Друга шкарпетка в мене ось на такому етапі. Сьогодні зранку була повітряна, і виходить, що 15 хвилин, здається, і 15 хвилин ми сиділи з дітьми в очікуванні, поки тривога закінчиться, і я зв'язала, мені здається, один фрагмент ось цей. Як бачите, у мене зараз в'язання йде на спицях 5, на панчішних. Я не змогла візерунок в'язати на вкорочених кругових. Я тут переходила одразу на виворітні петлі, і у мене вони виходили або розтягнені, або розхлябані. Я розпускала розхлябані ряди, а потім намагалася контролювати. І подивіться, наскільки в мене цупкішим виходило полотно. Ось, здається, на цій шкарпетці я перев'язала потім, а тут у мене один ряд був пров'язаний, я вже його не стала перев'язувати. Ну, я бачу різницю, як тут виглядають петлі, як тут. Це прям стягнутий-стягнутий ряд, на еластичність воно не впливає, але на вигляд це видно. Тобто я дуже перетягую петлі, коли контролюю саме це в'язання. Я розпускала декілька разів на цій шкарпетці, потім все ж таки взяла себе в руки, думаю, треба знайти якесь інше рішення, окрім того, що перев'язувати постійно ряд, який я там або перетягую, або вільніше в'яжу, і я взяла спиці ось такі 5. Цю дуже швидко вив'язала вчора, я ж кажу, тренування 1,5 години, Віка сиділа поруч, робила уроки, тож я не так, щоб дуже сильно в'язала, але пагомілок я вив'язала і навіть один елемент пров'язала на цій шкарпетці. Більше нічого на спицях в мене немає, я з собою вже в сумку поклала шкарпетки захисникам розпочати, завершу ось цю сьогодні, знову-таки у Данила тренування буде, і розпочну шкарпетку захисникам. Ви як, друзі? Сьогодні четвер, і у мене так добряче сіпається око. Я вночі не почула повітряну тривогу, коли вона почалася, і зранку прокинулася вже від таких дуже сильних вибухів, тож трошки стане не альо, але нас не здолати. Підключаюся, як сказали, четвер, покажу вам, що у мене є. По-перше, я дов'язала ось ці шкарпетки, я їх навіть вже випрала та висушила. Ця пряжа так добре віддавала колір в воду, віддавався ось цей саме темний, синьо-зелений. Ці кольори, ну, можливо, вони просто були зафарбовані саме ось цим. Але ця пряжа не фарбувала мені пальці. Пам'ятаєте, у мене був досвід з Візель, я вам показувала попередні шкарпетки, що я в'язала, там у мене дуже сильно фарбувалися пальці під час в'язання. Тут такого не було, саме в воду віддавався колір.
Покажу вам ще раз пагомілок. Таке сонечко яскраве сьогодні. І ось так виглядають шкарпетки. Полотно вийшло, як на мене, пречудове. Це пряжа Візель Waves турецького виробництва. І ось так вона пофарбована градієнтом. У мене на цю пару невеличкого розміру 36-37 пішло 70 грамів десь пряжі, можливо, трошки менше, можливо, 65. У мене там залишилось близько 30 грамів. Я думаю, за рахунок того, що у мене тут на пагомілку візерунки, і шкарпетки вийшли достатньо довгими. Якщо зігнути ось так, то бачите, так, в складеному вигляді. Шкарпетка майже в рівень з ногою, якщо потягти, а візерунки тут такі, що схлопуються в довжину, то ще довше. Мені подобається, що вийшло. Я доньці поки що не віддаю їх носити, тому що в неї є шкарпеточки, тож ці поки що відправляються в мою шкарпеткову колекцію. І я розпочала вже шкарпетки захисникам. У мене тут якийсь такий просто пазл, <laughs> тому що, щоб не плутався моточок, я його складаю в окремий мішечок від шкарпетки, яку в'яжу, а потім ще цей мішечок складаю разом зі шкарпеткою в цю сумочку. І таким чином в'яжу. Покажу вам ту шкарпетку, яка зв'язана більше. Тут у мене ниточка закінчилася, тому я, власне, і зупинилася, перейшла на в'язання другої шкарпетки, і мені здається, це був якийсь такий момент, коли мені треба було вже вставати і йти, тому я і завершила в'язання цієї шкарпетки, розпочала іншу. Тут я в'яжу від носка, у мене тут різна ниточка, це Alize шкарпеткова, а це Нако шкарпеткова, це залишки були, вив'язую залишки, і це шкарпетки захисникам. В'яжу я тут спицями 2,5 носок і 2,75, ось тут основна частина шкарпетки. І до пряжі я додавала ще ниточку таку капронову, так, капронову, напевно. Ось тут видно, створюється такий меланж. Набирала я тут 64 петлі. По стопі, ось так поверху я пустила резиночку 3 на 1, по низу нічого немає, по пагомілку також буду пускати резиночку 3 на 1. Другу шкарпеточку я вчора лише розпочала. Ну, тут пров'язала від носочка буквально один, напевно, рядочок. Сьогодні тренувань немає. Чи буду в'язати ввечері? Ну, побачимо, як буде настрій. Чи це буду в'язати, чи буду в'язати свій джемпер.
Сонечко мені сьогодні відмовляється допомагати, тож я позакривала всі жалюзі, трошки, бачите, таке жовтить колір. Але загалом джемпер я трошки просувала, тут насправді пров'язано небагато, але я дивлюся, чи я не спустила. Ні, ніби не спустила. Але я гарненько попрацювала над описом, я описала повністю горловинку, там було небагато роботи, і прорахувала повністю рукавчик. Ось тут вже роботи було достатньо. Я промалювала малюнок повністю і розписала окат. Так, можна це сказати окатом, напевно, так. По рукаву я зазвичай завжди вив'язую ось такий окат. Бачите, по плечу є більше тканини, тут менше, для того, аби рукавчик сідав краще, не дивлячись на те, що тут достатньо спущене плече. Я думаю, що ви бачили, як воно на мені сидить під час примірки. І розпочала я тут, здається, вже маю зараз об'єднуватися в коло. У мене небагато ниточки намотаної залишається. Я думаю, що я вив'яжу це в цей рукавчик і по гарячим слідам ще наберу і на другий рукав, і пров'яжу також ось цей окат на другому рукаві. Скоро фініш, але тут є ще над чим працювати. І ще на одну хвилиночку хочу повернутися до цих журналів. Мені підписниця зробила таке зауваження, що в журналах вказано, що не можна публікувати у відкритий доступ фотографії з цього журналу. Якось так. Я дослівно не пам'ятаю. Цей коментар ви можете знайти під оглядом на ці журнали. Я звернулася до видавництва і запитала, чи порушую я що-небудь, коли показую у відео моделі, ось ці моделі, не описи, а моделі, власне, ті, які я показувала в тому відео. І я маю відповідь від редакції, що можна використовувати в своїх відео, в публікаціях фотографії моделей, фотографії одягу, які опубліковані в журналі. Тобто моє відео нічого не порушує. Я дякую глядачці за те, що вона звернула мою увагу саме на цей факт, і я звернулася до редакції. Знімаючи це відео, я, напевно, була впевнена, що я нічого не порушую, адже описи я ніде не показувала, ніде не світила. Для того, аби зв'язати щось по цьому журналу, ви маєте придбати його, звісно ж, і багато моделей, не тільки з цих журналів, Burda Style публікує на своєму офіційному сайті. Тобто ви їх можете і там знайти, а не тільки у мене в відео.
Нарешті я завершила опис на цей жилет, і він вже доступний до покупки на сайті. Залишаю вам посилання в описі під цим відео. Якщо ви чекали на опис, то запрошую на сайт, де ви можете придбати цей опис. У мене вже неділя, і я розумію, що навряд щось таке прям колосально нове у мене з'явиться у в'язанні, тож хочу підвести підсумки цього тижня. Як бачите, я дов'язала одну шкарпетку, друга в мене на моменті, ой, зараз би згадати, на моменті п'ятки. Так, ось тут я вив'язую, вже почала вив'язувати п'ятку, кинула її на середині, вчора ввечері в'язала, коли діти засинали, я біля них сиділа. Потім переключилася на свій плечовий проєкт. Тож в роботі. Нагадаю, що ці шкарпетки захисникам, я їх в'яжу від носка по майстер-класу Марго. Носочок вив'язувала тут такий фабричний п'ятка стронг. Тут не дуже видно, але тут резиночка в мене 3 на 1. Ось так гарно тягнуться вони. В'язала я зі шкарпеткової ниточки з додаванням капронової і в'язала їх на ось таких коротунцях. Давайте я дістану прямо з сумочки. В'язала стопу на ось цих коротунцях, це у мене 2,75, ось тут носочок п'ятку. Як бачите, я вив'язую на прямих спицях, на таких шкарпеткових. Але коли я почала в'язати пагомілок, і у мене тут резиночка 3 на 1 йде по всьому пагомілку, потім я переходила на 1 на 1, я зрозуміла, що я дуже гальмую на ось цих спицях і мені незручно. Тож я тут десь з середини, напевно, перейшла на ось такі 5 шкарпеткових спиць розміром 2,5. Чомусь мені в останні пари хочеться в'язати саме на ось таких, на 5 спицях. Мені здається, що це залежить від моделі, від настрою, взагалі від стану. Тож радію тій можливості, що я маю з чого обрати і можу це зробити. І не відмовила собі в цьому, просто на середині перейшла на спиці 5. Мені здається, що тут у мене ніяк не помінялася щільність. Ось, робила такі достатньо високі, як бачите, здається, 50 рядів я тут пров'язала від кінця формування п'ятки, і потім ще 10 рядочків резинки 1 на 1 закрила, не показую вам так, закрила тут з накидами. От не знаю, знаєте, ввечері я сиділа, мені хотілося їх в'язати, я зв'язала, не хотілося нічого шити, тож я взяла і закрила з накидами. Як на мене, вийшло гарно. Еластичний край, як бачите, він класно тягнеться.
Не виконала я цього тижня. Цього тижня не виконала свою цю умову, таку умовну умову, вив'язувати одну пару шкарпеток захисникам. Ну, так складалися обставини, але я обов'язково надолужу, я дов'яжу, можливо, сьогодні навіть дов'яжу ось цю пару і розпочну нову. Буду розпочинати саме шкарпетки захисникам. Я думаю, що подарунки цього року якось я вирішу по-іншому, а шкарпетки захисникам буду продовжувати в'язати. До речі, всі шкарпеточки я відправила, у мене немає зараз готових пар. Тішуся, що можу ось так адресно зараз допомагати. Відправила наразі Аніні шкарпетки, у мене три пари залишалися, і продовжую збирати нову партію. Тож ці шкарпетки — це будуть перші шкарпетки з нової партії. Дивлюся, тут у мене чи вузлик, чи що це, я не помітила. Так, бачите, одна ниточка у мене зв'язана. Я, можливо, гачком перетягну на виворіт і підклею зсередини. Я не помітила. Бачите, в'яжу це вночі, ввечері і не помітила. Тож це буде перша пара шкарпеток з нової партії. Покажу вам ще один проєкт. Він такий, насправді, очікувано неочікуваний, тому що Віка давно у мене просить. І ось, нарешті, <laughs> співпали зорі, я розпочала. Давайте по порядку. Маю ось таку ниточку Fairyland, це 150 грамів моточок, 370 метрів. Тут в складі бавовна, наскільки я пам'ятаю. Зараз я знайду. Так, ось бавовна, поліакрил. Де тут є мова, яку я зможу прочитати? Я не бачу. Навіть англійської немає, чи що? Ну, я не бачу. Загалом тут ось бавовна, поліакрил, щось іще. А, напевно, зроблено в Чині, в Китаї. Цю ниточку я дістала від Надії. Ми зустрічалися, вона цей моточок передала для моєї Вікторії, але ниточка дуже класна, вона дуже м'якенька. Тут ось такий є невеличкий пушок, і я не поспішала віддавати одразу Вікторії цей моток. Він у мене лежав, і я розуміла, що це може бути або шапка, або шарф. І ось коли Віка почала носити мою таку шаль, я зрозуміла, що для неї також треба зв'язати, і вже ось розпочала. Я буду в'язати, ну, так всі називають зараз це типу шаль, типу Софі. Я вже розпочала ось так хитро, розпочала ззовні та зсередини, буду в'язати два хвости одночасно і потім зішью посередині методом петля в петлю, для того, аби не зважувати, не вираховувати, не хочу цим займатися. Я взяла Заздалегідь знаючи великі спиці, тут рекомендують 3-4, я взяла, здається, п'ятірку. Так, я взяла п'ятірку і в'яжу ось таким чином. У мене по краю айкорд на 3 петлі з обидвох сторін. Я тут трошки помилилася, ось тут перше додавання я зробила 2 петлі з кожного краю, потім згадала, що у мене має бути трикутник, але не розпускала. Далі я повторюю ці додавання в кожному, з однієї сторони, в кожному десятому ряду. У мене немає опису цієї шалі, шарфа. Я роблю так, як я собі це бачу. Я планую ще декілька додавань пров'язати в кожному десятому ряду, щоб у мене були такі тоненькі хвостики, які зручно буде зав'язувати, а далі буду розширяти швидше цю шаль, аби у мене утворився трикутник, бо саме трикутна шаль, яку Віка у мене запримітила і носить, і вона попросила саме таку. Тож це такий новий процес, коли є там якась хвилинка, я можу з ним посидіти, але зазвичай це у мене шкарпетки на такий момент, але від тоненьких спиць буває втомлюється рука, тоді я можу взяти ось цей проєкт. Класна ниточка, на дотик та на вигляд вона пречудова. Думаю, що на такий шийний аксесуар буде саме вона влучно підходити. І я думаю, що ви здогадалися, що той процес плечовий, який мене всіляко захоплює наразі, це ось цей мій джемпер Морошка. Я вам показувала на моменті, коли в мене був готовий низ, коли у мене, зараз заплуталась, коли у мене була вже обв'язка по горловині, і наразі я працюю над рукавами. Це вже насправді другий варіант рукава, який я в'яжу. Мені здається, початок я показувала, так, але той рукав я розпустила. Я вам тут десь вставлю заставку порівняння ось цього рукава та того, що у мене вийшов.
Навіть не я навіть
Так ти з учора їх залишив просто.
бачила, я щойно її склав 10 хвилин тому.
Справа в тому, що я розрахувала кількість петель, яка у мене тут має бути, на мою ширину рукава, на ширину пройми, і коли я набирала, у мене вийшло 8 зайвих петель. Я думаю, ну добре, хай собі будуть ті 8 петель, нічого страшного, потім по рукаву я їх скорочу, збавлю і все буде прекрасно. Але я в'язала і розуміла, що вони все-таки мені зайві. У мене виходила ось тут така, знаєте, широка ділянка з лицьовими петлями, навіть коли я їх збавляла, це виглядало, як на мене, не дуже, тож я розпустила <laughs> оцей рукав і той, бо в мене було паралельно два рукави зв'язані, і набрала саме ту кількість петель, яку я розраховувала. При такій кількості петель, ви розумієте, що ось тут на 8 петель в мене скоротився ось цей фрагмент, де у мене просто лицьові петлі. Ну і далі, звісно, рукав йде тоншим.
Тут у мене візерунок іде ось так, скорочується, я його тут продовжую, але все одно ділянка ось ця з лицьовими петлями залишається. Я прибрала вже ці виворітні доріжки, ну, сподіваюся, що це буде гарно. Зазвичай, коли в'яжете ось такими візерунками і треба робити скорочення, якось зробити це, прямо вписавши в візерунок, не завжди виходить гарно і не знаю, чи треба з цим заморочуватися. Загалом у мене тут іде фрагмент візерунку, як ось тут я робила. Отут у мене також не вписувався повний рапорт візерунку, і тут у мене також половинка цього рапорту. Загалом так у мене на рукаві зараз виходить. Я вже в'яжу цей рукав саме по розрахункам, по тій довжині, яку я розрахувала, тому що, пам'ятаєте, да, воно все схлопнеться, звузиться і буде мати інший розмір. Мені тут залишилось 10 рядочків до резиночки. Резиночка планується ось така сама, не широка, не висока. І я тепер думаю, що мені робити, адже важко спрогнозувати взагалі, як це все може сісти. У великому виробі я боюсь, що буде похибка дуже велика. Можливо, ви мені порадите, можливо, ви маєте досвід з цим. Якщо я дов'яжу зараз ці 10 рядочків, зберу на кабель, зв'яжу точно такий другий рукав і потім виперу. І потім вже буду надв'язувати резинку. Чи буде це інформативно? І потім я чому не хочу брати один рукав, мені здається, що з кожним пранням полотно може більше змінюватися, і я боюсь, що навіть ось ця частина, яку я вже випрала, вона після другого прання знову ж таки зміниться. Я боюсь, якщо я виперу один рукав з тілом, потім буду прати другий рукав, то той рукав від цього буде відрізнятися. А так я манжети зможу потім окремо просто два випрати саме ось ці краї. Що думаєте, вийде в мене чи ні? Мені ниток вистачає, ось це у мене наразі є. Ось це мій розпущений рукав з цієї сторони. Я його розпустила, тому що плутались у мене ниточки, адже я в'яжу ось так від одних моточків вже зараз. Бачите, я носила, воно у мене так стоїть на перилі дивану, я в'яжу собі, а ось знову носила і тут вже знову все переплутала, треба розплутати, тому що я ось так в'яжу, ось так розплутала раз, і ось так. Так, це з центру йде, так. Все, я ось так собі в'яжу, звідси в мене йдуть ниточки, не до кінця розплутала, загалом я потім це зроблю. І в мене отак от все стоїть і не плутається. Тобто мені треба буде потім відрізати, напевно, нитку, так, перейти на другий рукав, пров'язати другий рукав, вже з цього хвоста, там, де в мене нитки. А як я буду тут в'язати? Я собі це не залишила початок. Ні, залишила ось початок. Ой, Дівчата, ще думаю. <laughs> В'яжу ось ці останні 10 рядочків на цьому рукаві і потім думаю, що мені робити. Чи дов'язувати рукав, прати, сподіватися, що мої розрахунки мене не підведуть, чи дов'язати, вже зробити резинку, зробити закриття, потім, якщо що, відрізати резинку. Або сподіватися на те, що буде все прекрасно і мої розрахунки мене не підведуть. Загалом, поки буду зараз в'язати, ще трошки подумаю, якщо не знайду відповідь, то перейду в'язати на шкарпетки, але чомусь у мене, можливо, це через погоду, я не знаю, сильно втомлюються руки. От знаєте, прям ось ці місця в мене сильно болять. Можливо, тому я і зараз захотіла перейти на прямі спиці на шкарпетках. Не знаю. Не знаю, з чим це пов'язане, але загалом ось такі відчуття. Тож такі у мене новини, більше нічого цікавого у світі в'язальному в мене не відбувалося. Я сподіваюся, що вам було цікаво зі мною цього тижня, і ви будете чекати зустріч вже наступного тижня. Сподіваюся, що не пропущу і наступний тиждень. Я вам дякую за перегляд, за вподобайку. Чекаю на вас в коментарях. До нових зустрічей. Бережіть себе.